Котики, а вгадайте, що це за чобітки такі дивні на мені? Захисні чобітки Бергхаус. Захищають від снігу та дощу, тому що мають тканину Гортекс. Не промокають, не продуваються. Фіксуються на підошві надійно. Ось так. Ось так ви вдіваєте їх на свої гарненькі берці. Щільно. Треба прикласти зусилля, щоб це зробити. Вони будуть не слизькі, будуть захищати від холоду та вологи. Складаються в маленький пакуночок при потребі, фіксуються куліскою, щоб навіть такі худі лапки, як мої, трималися гарно. Мають кнопку, мають блискавку та ліпучку. Тобто кріплення тут дуже-дуже надійне. Ось так. І всередині ми бачимо водозахищену, вітрозахищену, дихаючу тканину Гортекс, яка захищає ваші лапки та ваші берці. сорок другий та сорок третій розмір.